Отже, усім привіт на каналі Ківі Блог. Сподіваюсь, вам така тема зайшла про продукти, про ціни на них, не знаю, чесно. Тож записую ще одне відео про невеличкий похід у супермаркет. Всього чек вийшов на 18,64, сума невеличка, але давайте подивимося, що я взяв. Загалом я пішов, щоб купити дещо до олів'є. Добре, давайте. Картопля 2,99, 2 кілограма. 5 літрів води очищеної 68 центів. Морква 1 кіло, євро 15. Ох. Хліб 2 штуки по 250 грам, 67 центів. Ковбаса індича 400 грам, 3,35. Так. Губки для посуду, бо у нас закінчились старі, тож а посуд після олів'є мити треба теж. Три штуки, поролон звичайний, нічого такого, 90 центів. Яйця, здається, в минулому відео вже казав, скільки, 3,10, 12 штук. Так, взяв вперше спробувати такий перчик червоний, тут баночка всього-навсього 225 грам, коштує євро 19. І огірки на олів'єшку, вони такі солоденькі, ну, класні, нам дуже вони подобаються. Значить, баночка тут песо нето 680 грам, 2,75. Майонез не купляв, бо він у нас є, коштує баночка 310 грамів, здається, євро 69, якщо не помиляюсь. На цьому, в принципі, все. Усім смачного, якщо ви будете зараз щось їсти. <laughs> Вподобайка, коментар, скільки коштує у вас набір олів'є у вашій країні. Підпишіться на канал, якщо ви вперше і вам подобається такий контент. Обов'язково допомагайте Збройним силам України. Ну а на цьому все. До зустрічі в нових відео. Бувайте!